Природи, натури, як то кажуть, у Вижниці, і хотіла потрапити в музей, музей коледжу, колишнього технікуму, де Іван вчився, було все зачинено. І я просто так подивилася на небо і сказала: «Іванку, допоможи». І ви знаєте, за 3 хвилини з'явилася людина, яка відкрила нам всі ключі, всі музеї, і це було дійсно містично. Я не хочу вашу увагу затримувати, але раз вже всі пішли, хто спішить туди в підвал, бо тривога, я заспіваю вам цю пісню і дуже вам всім дякую. Заходьте, будь ласка, на вечір в бібліотеку дитячу імені Павла Усенка. Вони там такі роблять цікаві вечори, присвячені Марічці, присвячені Івану. І я пам'ятаю, коли я там прочитала вірш про Параджанова і впав стенд. Коли прочитала вірш про Івана, впали книжки на полиці. І всі кажуть: «Ну що, прийшов до нас Іван у гості».
Косарі косять, косарі косять, а вітрець повіває, зелена трава, шовкова трава на косоньку налягає. Ой ти, парубок, ой ти, парубок, а я дівчинонька красна, ти в садочку спав, ти в садочку спав, я ж тобі коня пасла. Ой, пасла коня з вечора одна до темненької ночі, упала роса, потекла сльоза, та й на мої карі очі. Не так на очі, не так на очі, як на мою русую косу, від я з тобою, мій милесенький, віночка не доношу. Косарі косять, косарі косять, а вітрець повіває, де ж дівся мій Іван, де ж дівся мій Іван, що до мене не вертає.